Війна жорстоко вдарила по всім сферам нашої життєдіяльності. Особливо важко зараз працювати підприємствам різного рівня, від великих до маленьких. Тим не менш, навіть в умовах воєнного стану бізнес намагається триматися на плаву. Наприклад, на території Любопільського старостату знаходяться п'ять фермерських господарств. Місцевий староста Олександр Рембач добре усвідомлює те, з якими проблемами зараз стикаються такі підприємства.
Звісно, що проблема є. Проблема є і в робітниках, яких сьогодні недостатній кількості, в них особливо хороших фахівців. Проблема є з реалізацією, як ви знаєте, на сьогоднішній день у нас до війни у нас було хороше положення, рядом були порти, рядом всі підприємства, у нас тут логістика була дуже хорошо, п'ятнадцять кілометрів і ми вже в порту. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, це все стоїть. Ціна на сільхозпродукцію теж не, ну, мала, скажімо так. І, звісно, що у фермерів є проблеми. Зараз іде і посівна, я вже не говорю про погодні умови, що сьогодні теж підводять. І в це время вже і сіяти треба, і людей не вистачає, коштів не вистачає. Наскільки мені відомо, дуже багато фермерів не реалізовували свою продукцію.
Проте, незважаючи на труднощі, частина підприємств знаходить можливість допомагати громадам, на території яких вони розташовані. Наприклад, керівництво Визирського О Т Г та старости завжди знаходяться у тісній взаємодії з підприємствами та фермерськими господарствами. Завдяки такій співпраці представники бізнесу не залишаються осторонь від проблем громади, надаючи їм посильну допомогу. Особливо це помітно у зимовий період.
В зимній період, як я вже говорив, да, фермери допомагають. У нас на сьогоднішній день є домовленості з головами фермерських господарств. Вони предоставляють техніку зимою і на очистку доріг, і на підвіз якісь дров, і на якісь вивіз сміття, де ми там дивимося, бачимо, там особливо кладовище вони дають техніку, всю необхідну. Ну, з цим питань нема. В прошлому році фермери організовували були, ми населенню нашому допомагали, муку давали. В нашій громаді тут поставлено все, я враховую, на досить такий високий уровень.
Одне з таких підприємств знаходиться на території Любопільського старостату. Ферма з вирощування курей та виготовлення яєць зараз працює на п'ятдесят відсотків своїх потужностей. З початку війни підприємство вимушено було призупинити свою діяльність, проте зараз виробництво частково відновлено. Працівники пташиної ферми розповідають, що різниця у праці до початку військового стану і зараз дуже велика. Проте вони у майбутнє дивляться з оптимізмом, бо впевнені, що в їхнього підприємства все буде добре.
Я працюю тут з першого дня заснування цієї фабрики.
У нас було, звісно, ще так раз курей, у нас був більший персонал. Зараз у нас людей працює наполовину. Цю роботу, яку робили, у нас були два мужчини, тепер ми виконуємо все самі. Робота йде спокійно. У нас, у нас все подано нам, нам все подано, тільки працювати. Нема ніяких перебоїв ні в чому.
Попри всі виклики та проблеми, особливо фінансові, керівництво ферми намагається надати посильну допомогу громаді. Звісно ж, тут не забувають і про військовослужбовців.
По можливості, скажімо так, появлялися яйця, ми виділяли частину яїць. Ну, коли є можливість, тому що в нас буквально вони тільки зараз почали. Ми там могли виділити тільки ящик, тому що їх фізично ще не було. Зараз будуть більше яїць, можна буде щось більше виділяти, плюс, якби, якась допомога йде. По-перше, державі податки платяться, по-друге, ну, при можливості, як тільки появляться якісь грошові кошти, ми також будемо, ну, старатися чимось якось допомогти. Якщо потрібна якась техніка, десь щось розгорнути, ще там щось, так же само постараємося по максимуму допомогти. До двадцять четвертого числа, як почалася війна, ми ставили блоки, блокпости, відповідно, з наших матеріалів, з нашою технікою. Ну і коли можемо допомогти, тим допомагаємо.
У важкі часи локдаунів Любопільське пташине господарство теж не лишалося осторонь. Таке підприємство не може існувати без світла та води і півгодини. Тому у разі відключення енергопостачання фабрика забезпечує роботу свердловини за рахунок власних генераторів. Постачання води до домогосподарств, які розташовані неподалік, теж не припиняється. Та й взагалі те, що підприємство намагається працювати в умовах війни, це теж своєрідна допомога як державі, так і громаді. В першому випадку це через сплату податків, а в другому – це забезпечення наявності робочих місць для жителів громади.